Уряд добре розуміє, що сьогодні українцям, особливо вразливим верствам населення, надто складно і потрібно підтримувати сьогодні людей, тому що у нас напередодні надскладної зими ми бачимо, що лише в жовтні місяці вже скільки відключень, скільки аварійних відключень. Тому уряд буде точно підтримувати. Скоріш за все, будуть зміни щодо пільгового ввезення електромобілів. Парламентом була підтримана поправка одного із депутатів про продовження пільгового періоду для ввезення електромобілів у дві тисячі двадцять шостому році, але вона потребує, ну там, у нас, скажімо так, зменшення надходження до бюджету, і причому, причому суттєво. Скоріше за все, уряд цю поправку відхилить і е, пільгового ввезення електромобілів у дві тисячі двадцять шостому році вже не буде, тому що сьогодні потрібно наповнювати державний бюджет для того, аби ми могли і фінансувати Збройні Сили України, і фінансувати сьогодні незахищені верстви населення. Тому я сподіваюся, що всі ті програми, які уряд представив у державному бюджеті і серед своїх програм підтримки незахищених верств населення, що всі вони збережуться, тому що сьогодні мова йде і про одну із програм, скажімо, підтримка в зимовий період часу наших незахищених верств населення у розмірі шість з половиною тисяч гривень. Ця допомога також людям сьогодні вона вкрай необхідна. Її не всі зможуть отримати, безпосередньо саме якраз ті категорії людей, які найбільше цього потребують, зможуть податися у грудні місяці і отримати з грудня місяця відповідну допомогу від держави. Я вважаю, що уряд має все ж таки підтримати ці програми, і ми маємо сьогодні допомогти людям, особливо якщо ми візьмемо Чернігівщину, Сумщину, Харківщину, особливо сільське населення, люди сьогодні потребують допомоги від держави. В бюджеті передбачено фінансування всіх тих програм, які нам пропонував уряд. Єдине, що ми зараз маємо дочекатися від них підтвердження. Якщо уряд підтвердив всі ці програми, попередньо прорахували, що шістсот шістдесят тисяч українців мають скористатися з цієї програми. Це люди, які дійсно її потребують. Якщо раніше попередня програма була, вона охоплювала більшу кількість людей, але з меншою сумою допомоги в тисячу гривень. Ми розуміємо, що сьогодні за тисячу гривень, на жаль, ну нічого ти не, не придбаєш для родини. Тому уряд прийняв рішення збільшити фінансування до шести з половиною тисяч гривень, але зменшити категорію людей, які отримують цю допомогу. Я вважаю, що це правильне рішення. Сьогодні саме потрібно турбуватися про тих людей, які дійсно не можуть сьогодні забезпечити себе не фінансово. І напередодні важкої зими це буде суттєва допомога, за яку можна буде хоча б придбати якісь певні теплі речі для того, аби громадяни, ну, могли пережити цю зиму.